Пане Руслане, так яким чином вдається цим шахраям заволодіти цією інформацією, ну і потім використовувати і знімати ці гроші? Просто не все до кінця зрозуміло.
Виявити вашу інформацію і знайти її дуже просто. По-перше, часто люди видають цю інформацію самі особисто. Вони не знають, як користуватися, вони попадають на так званий фішинг. Це такі посилання, які ведуть на ресурси, які схожі на ті ресурси, які ви знаєте, наприклад, на ваш банкінг, або на ресурс Дії, або на ресурс порталу президентського офісу, наприклад, чи і так далі, і таке інше. Як знайти, наприклад, графіки ДТЕК, які актуальне питання сьогоднішній день. А для того, щоб відкрити це питання цієї графіки, потрібно зареєструватися. Люди що роблять? Реєструються, вводять свої дані, вводять свій пароль, а зазвичай у багатьох людей пароль один самий йде і від соціальної сторінки, і від вашого банкінгу, один і той самий. І це є проблематика величезна. Або, наприклад, всі ми знаємо, що таке допомога ВПО, наприклад. До цього було президентська тисяча. І люди починали закидувати фішингові кампанії, закидають вам посилання, можете отримати, наприклад, допомогу для ВПО. Людина переходить за цим посиланням, там написано: введіть, будь ласка, вашу картку, введіть, будь ласка, суму допомоги, наприклад, 5-9 тисяч гривень, виходячи з того, скільки ви хочете отримати. Людина вводить цю суму і нажимає кнопочку «Отримати». А на самому ділі це кнопочка не «Отримати», а «Сплатити». І таким чином вони дають змогу, просто надсилають свої кошти на ту картку, на яку було заздалегідь зазначено на тій фішинговій платформі. От і все. Це безліч таких моментів, які я можу розказати. Навіть з підтвердженням смс-ки. Коли ви реєструєтесь, наприклад, на своїм банкінгу, це є фішингове посилання, вам прийшло на почту, або в Телеграмі, або в якомусь месенджері, чи ще щось. Ви переходите і вам запропонують на схожому ресурсі на вашу соціальну сторінку, на ваш інтернет-банкінг. І вас просять, будь ласка, пройдіть верифікацію або повторіть реєстрацію. І людина вводить свій актуальний телефон, актуальну карточку, актуальний пароль. Після чого вам приходить смс-повідомлення для підтвердження входу. І ви це підтвердження надаєте тому ж самому боту. А на самому ділі, що відбувається? Вас просто питають ваш код через систему, забули пароль. І ви самі даєте доступ людині до вашого банкінгу. Як захиститися, я трохи згодом розкажу.
Пане Руслане, тобто вони створюють по факту віртуальну сімку, так? Ну, ваш аналог.
Ні.
Ні. Віртуальна сімка не потрібна взагалі. Дивіться, я спілкуюсь з вами от зараз, да? Все дуже просто. Ви перейшли на посилання. Я з вами зараз в Телеграмі там спілкуюсь як бот, представник, наприклад, банку. І кажу, для того, щоб захистити ваші гроші, потрібно пройти верифікацію. Будь ласка, надайте одноразовий пароль, який вам зараз надійшли. Все, вам приходить одноразовий пароль, ви мені передаєте. А на самому ділі я що роблю? Я вхожу в ваш інтернет-банкінг, знаючи ваш номер телефону, і нажимаю кнопочку «Забув пароль». Що відбувається з цією кнопочкою? Він приходить вам на смс код підтвердження, який ви надаєте самі зловмиснику. Я ввожу цей пароль, одноразовий пін-код. Далі я ввожу безпосередньо вже свій пароль, який я хочу. Я захожу до вашого інтернет-банкінгу. Для цього потрібно просто захиститися, потрібна двохетапна аутентифікація, це по-перше, тобто подвійна захист. Тобто там слово, пароль, або переходити безпосередньо тільки на ті посилання, які ви знаєте. Віртуальна сімка тут не потрібна. Раніше робили, наприклад, заміняли ваш телефон на свій фінансовий. Тобто вас просили підійти до банкомату і зробити певні маніпуляції. Всі люди, слава Богу, все що знають. Якщо вам кажуть підійти до банкомату, можна сміливо посилати за кораблем. Тобто в даному випадку можуть просто, такі шахрайські схеми були. Ви підходили, вводили кучу слов, вводили номер телефону, наприклад, працівника банку для того, щоб підтвердити, що цей працівник банку отримує доступ до банкомату, а на самому разі ви просто змінювали фінансовий номер телефона зі свого на фінансовий номер телефону зловмисника. Тим самим передавали всі права на свою банківську карту і на свій банкінг зловмисникам.
Пане Руслане, давайте наостанок, які групи найвразливіші?
Їх багато, безліч таких моментів.
Ну і ви обіцяли розказати, як захиститися, але якщо можна, так більш-менш коротко.
Да, давайте так, групи будь-які. Давайте приймемо за аксіому. Ми не тиснемо по посиланням в телеграмах, в вайберах, де завгодно, хто вам прислав це посилання, отримайте допомогу там ВПО або допомогу від президента, графіки ДТЕК і таке інше. Є офіційні канали, які повідомляють цю інформацію. Перше. Друге, перепровірили інформацію. Якщо вам зайшлася якась інфа, що бігом туди реєструємося, зайшли на офіційну сторінку провайдера, вашого мобільного оператора, того ж банку, перевірили, чи є така інформація. Ну, наприклад, ви там щось виграли чи ще щось. Перевірили цю інформацію. Далі, поставили паролі, різні, будь ласка, паролі на всі ваші банкінг окремий пароль, соціально окремий пароль. Далі, фінансовий номер телефону прив'язати бажано до паспорту, тому що навіть через закон, який був від ввели в дію в січні минулого року, все одно можуть встановити вашу сімку, але вони повинні надати паспорт. А якщо ваш паспорт прив'язаний до телефону, вашу сімку не вкрадуть. І наостанок, не використовуйте свій фінансовий номер телефону на всі случаї вашого життя. Це банально просто. Хочете продавати щось, купіть собі окрему сімку для цього. Хочете десь працювати, реєструвати, купити окрему сімку, яка не прив'язана ні до чого. Так же само створіть ліву пошту, яка не прив'язана до ваших ресурсів, щоб не вкрали вашу сторінку. Не хочете витрачати кошти на покупку телефону, сімки, зробіть віртуальний номер телефона, його дають будь-який провайдер. Це пару хвилин вашого часу. Але ви захистите себе. І, будь ласка, оце от страшне слово двохетапна аутентифікація, тобто подвійний захист, поставте на всі ваші месенджери, на ваші банкінги, на вашу пошту, на ваші профілі. І це буде ваш захист. Якщо ви захистите себе, то вам буде все одно, де знаходиться ваша інформація і хто її як користується. От і все.
Пане Руслане, дуже вдячні вам за ці корисні поради, тому що розуміємо, що втрачати на війні і ще й кошти через шахраїв – це максимально страшно.
Це коротко.
Дуже, дуже дякуємо вам, друзі. Руслан Болгов, експерт з питань комплексної безпеки та кібербезпеки, долучався до нашого ефіру.